Це один із основних елементів сучасних систем опалення. Це термостатична голівка. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал buildyourlife, і сьогодні я розповім, що таке термоголівка, з чого вона складається і навіщо вона потрібна. Термостатична головка встановлюється на термостатичний клапан. Основне завдання такого терморегулятора – автоматичне регулювання тепловіддачі опалювального приладу. Ця пара пристроїв підтримує задану температуру повітря в приміщенні шляхом зміни кількості теплоносія, що надходить у радіатор. За рахунок того, що терморегулятор це робить постійно, подає в радіатор рівно стільки тепла, щоб повітря прогрілося до необхідної температури, не менше ні більше, ефективність роботи системи опалення значно збільшується. Якщо в радіатор теплоносія заходить менше, то він там не остигає і, відповідно, котлу не потрібно витрачати ресурси на його нагрівання. Саме тут і полягає економічна користь застосування термостатичних головок. Розмір економії варіюється в межах п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Принцип роботи термостатичної голівки заснований на перетворенні теплової енергії на механічну, використовуючи термічне розширення сенсора термоголовки. Усередині неї розташовується сильфон з робочим середовищем, яке реагує на зміну температури в приміщенні. У разі підвищення температури робоче середовище сенсора розширюється і тисне на шток клапана. Він опускається, і цим тарілка клапана перекриває прохідний переріз. Термоголівка складається з кількох частин. Усередині полімерного корпусу розташовується сильфон із робочою речовиною. Розширення або звуження речовини надає рух штоку. Підключення головки до клапана відбувається за допомогою гайки. Тип з'єднання буває або різьбовим, або швидкознімним. Більшість виробників використовують різьбовий тип підключення. Основні розміри приєднувальної різьби є ем тридцять на півтора та ем двадцять вісім на півтора. Другий тип з'єднання застосовується не так часто, але він зручніший та простіший в монтажі. Найбільш популярним прикладом є термоголівки фірми Danfoss. Ще однією відмінністю термостатичних голівок є вид робочої речовини. Їх може бути три основних види – це віск, рідина та газ. Основним параметром, який відрізняє той чи інший вид термостату, є час спрацювання. Наприклад, коли до приміщення надходить додаткова кількість тепла. Це відбувається, коли підвищується температура зовнішнього повітря, або коли приходить велика кількість людей, які також виділяють тепло, або в інших подібних ситуаціях. Це підвищення температури і сприймає робоча речовина і починає розширюватись. Процес від початку розширення до кінцевої точки займає певний час, і воно залежить від виду речовини. Найбільш швидким є газ, час реакції становить від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин, на другому місці рідина з часом двадцять-двадцять п'ять хвилин, і найбільш повільнішим є віск. Час реакції воскового термостату становить від сорока до шістдесяти хвилин. І очевидно, що чим менша реакція термостатичної голівки, тим краща її ефективність.
Корпуси термоголовок можуть виконуватися різної форми – циліндричні, круглі, конусні та інші. Крім цього, вони можуть бути різних кольорів, мати як повністю полімерний корпус, так і комбінований з металом. Мати малі габарити чи великі – все залежить від ступеня завдань під час створення термоелемента. Але в гонитві за унікальним дизайном не слід забувати про ефективність, тобто основної мети, для якої термоголівки і використовуються. Це стосується кількості отворів для допуску повітря до сенсора термоголівки. Як видно, їх кількість та площа значно відрізняються від моделі до моделі, необхідно вибирати продукт із великою кількістю та площею отворів. Це підвищить швидкість реакції термостатичної голівки і в цілому її ефективність роботи. На рівень ефективності роботи термостатичного регулятора впливає і правильність його установки. Головна умова, яку необхідно виконувати, це створення навколо термоголівки реального мікроклімату. Іншими словами, щоб повітря навколо термоголівки було таким же по параметрам, як і в іншій частині приміщення, а не перегрітим чи охолодженим. Таке може трапитись при закритті термоголовки шторами або декоративними екранами, або коли радіатор розташовується у ніші. Тоді навколо термостатичної головки утворюється зона підвищених температур, як і у разі потрапляння прямих сонячних променів. Сюди належить правило горизонтальної установки. При вертикальному розташуванні на термоголовку впливають теплові потоки від трубопроводів системи опалення. З іншого боку, коли термоголівка піддається дії протягів, тоді спостерігається зворотній ефект. Ці правила є логічними та простими, але тисячі термоголівок по всьому світу щороку встановлюються неправильно. Ось подивіться на деякі приклади. Але якщо не хочеться відмовлятися від штор, або коли термоголовка сильно виступає за межі опалювального приладу в горизонтальному положенні, то вихід є. Для таких випадків існують інші модифікації термоголівок з виносним датчиком і навіть з виносним механізмом. Використовуючи цей вид термоголівок, ви можете встановлювати основний корпус у будь-якому положенні, навіть вертикальному, так як робоча речовина знаходиться за межами корпусу, а зв'язок між виносним датчиком та тілом термоголовки підтримується за допомогою капілярної трубки. Виносні датчики рекомендується розташовувати на висоті півтора метра від рівня підлоги, при цьому дотримуватися тих самих правил до встановлення, як і для основної термоголівки, не потрапляння прямих сонячних променів і таке інше. Процес налаштування температури відбувається досить просто. На корпусі термостатичної голівки є значення, вони зазвичай виконуються в, у вигляді цифр від однієї до п'яти. Ці цифри відповідають значенню температури повітря в приміщенні, наприклад, три найчастіше відповідає двадцяти градусам. Щоб встановити необхідну температуру, потрібно значення, наприклад, три, зупинити напроти вказівника.
Ще серед значень ви можете знайти позначку зірочки. При встановленні цього показника термоголівка переходить в режим роботи антизамерзання. При встановленні такого значення у приміщенні буде підтримуватися мінімальна температура повітря в діапазоні від шести до восьми градусів. У людних місцях іноді встановлюються термоголівки з антивандальним кожухом. У такому разі зміну або поворот термоголовки можна здійснити лише за наявності спеціального інструменту. Якщо у вас ще залишились питання по термоголівкам, пишіть їх у коментарях. А на цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.